Доброго дня, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Ну, ви побачили, що ми спахали город. Скажімо так, що було, що стало з ним. Зараз дамо відповідь на запитання, який розмір предплужників. Міряю від п'ятки предплужника до верху рами плуга. 41,5 см. Там у нас запитували. Тобто вони обидва одинакові. Тут приварені під їх, ну я вже не міряв вам, а щоб була у вас, скажімо так, орієнтир від п'ятки предплужника і до верху рами 41,5. Ну, пахота, я вам скажу, дуже-дуже важка. Некоторими містами я ходив навіть четвертою пониженою, бо трактор не витягує первої повишеної. Ну, скільки тут 20, 21, ну так от до 22 сантиметрів розора, скажімо так, так як у нас її називають. Ну, земля, як бачите, дуже сира, ну вона розвалюється. Ще ми посадимо городик. Ще вам посадочку знімемо. Ну, тепер там ще запитували, що за трактор у нас. Обичний стандартний синій трактор, скажімо так. Китайського производства. Кого цікавить, ось його модель. А внизу там рік у нас випуску його. Ну а також, що хочемо сказати, переглядів багато в нас. Ну, підписується дуже мало. Я вже говорив, що хоча б через одного підписувалися. Ну не хочуть. Ну хоча б через двох підписуйтеся вже. Всім глядачам до побачення. Гарного вам дня. Удачних робот. Ну і щоб техніка ніколи не ламалася у вас. Це саме головне. До зустрічі! Будемо далі працювати.